Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Антон. І сьогодні ми будемо проходити гру «П'ять ночів з Фредді Into the Pit». Так, вона лише недавно вийшла, новенька гра про всесвіт аніматроніків. Ну, давайте будемо починати. Ось вже і перший аніматронік, Спрінгтрап вроді, якщо не помиляюсь. Новенька гра, нова гра, так, тут пусто, пусто, пусто. Давайте вибираємо. Да. А, це яскравість вибирати. Ну, коротше, хай така яскравість і буде. Ну, давайте починаємо. Так, жутко, страшно, страшно. О. Ну, коротше, давайте виберемо хіба страшно. Давайте виберемо страшно. Так, може хоч. Освальд пора. Бляха, малий аніматроніків малює. Освальд. А більше нема куди піти. А, спочатку піца здавалася смачною, но. Ага, ну хочеться що-то нового. Так, тато. Так буде. Ага. Понятно. Ну, коротше, важко переводити, там собі прочитаєте. Зрозуміло. Йоп твою мать. Бляха, давайте починаємо гру. О. Так, наш головний герой приїхав. Нічого собі тут.
Так, це наш головний герой, Освальд. Так, а це наш тут відправляється. Що я за такий тато? Що не Ага. Що не можу порадувати його, не говорити вже. Ага. О тім, що ви щось купити. Ну, коротше, тут важко переводити, бляха. Якось постараюся. Ну, декотрі моменти переведу. Так, ходити. Ну, у нас стандартне управління. М-карта. Так. Так, тут, де ми є, певно, що відзначається зелене. Пише зал кафе, там далі кухня. Так, а куди нам спочатку потрібно? Так, бігти ми можемо на Shift. Супер. Так, ну далі тут нічого немає такого. Зайдемо сюди, ну, можна дозволено. Ця двері закрита. Ну добре, ці хай двері будуть закриті, ну подивимося, пробіжимося сюди. Ось. Ого, і правда він тут існує. Ёпта мать. Ух, бля! Фу, бля. Нічого собі павук.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Ось.
Our animatronics may be cute and friendly to look at, but remember, they are chocolate enemies and can be dangerous.
Він без поняття, певно, що тут відбувається так.
Please do not get too close to them. Please do not touch their torso, arms, or face. Please do not shove yours or anyone else's head into their mouth. Again, Fazbear's Entertainment is not responsible for damage caused.
Так, це цей аніматроніки. Нічого собі тут аніматроніки танцюють. Чіка, Фредді, Бонні. Нічого собі. Зажигають. Так, а куди нам взагалі по карті потрібно йти? А, так.
Так, а ну я попробую на джойстику грати. Може буде? Може буде чи ні? Ні, джойстик не підключений, треба підключати. Поки що пограємо на клавіатурі. Інвентар. Карта. Ага. Записи якісь. Квести. Нічого собі квести. Так, ну. Ох ти, бля. Так, ну коротше, зайдемо сюди, подивимося. Ці двері закриті. Бляха, ці двері закриті. Чого собі піца? Ну, коротше, сюди зайдемо ці двері, що тут? Купон на піратську. Ага. На піратську дискотеку, понятно. Так, що тут? Нічого собі, газіровка зі смаком піци. Нічого собі. Так, сюди я війти не зможу. Потрібно обдивитись. Так, тут люк закритий. Так, Фредді. Ну, глянемо сюди у ці двері, що тут. Ага, тут чуваки, коротше, залипають у ігрових автоматах, в яких є призи і є спеціальні купони, які можна виграти і отримати якусь ігрушку або ще щось. Ну, добре. Бляха, там пише цілі, але я не бачу, що там пише. Бляха, там стоїть той значок, що знімає відео. Йоперсите, треба буде його якось перемістити. Ну, коротше, сюди зайдемо ці двері, що тут?
Ага, його чекають Чіпі Майк, а де Чіпі Майк? Це вроді він. Де Чіпі Майк? Чіпі Майк. О, Чіпі Майк, блях. Нічого собі. Ні хрена сі. Бляха, не попали, попали в 10. Бляха, в 10 попав, йоперсите. Десь так приблизно сюди попадемо в сотку. А ні хрена не попали. Давайте хіба так. Бляха. Йоперсите. У нього на 10 разів більше, ніж у мене. Та йо-майо! Так, потрібно тікати, бо виходить, що ми граємо догонялки. Так, нам сюди. Двері закриті. Ну, коротше, побіжимо сюди. Так, двері відкриті. А, бляха, чого я сюди? Бляха, я не сховався. О, холєра. Спіймали. Так, коротше, зараз будемо хіба ховатись. Двері закриті.
Бляха, я тут пройти зможу? Зможу пройти. Так, подивимося. Треба було сюди зразу бігти, йоперсте. Оп. Оп, сюди. Давай поскоріше. Вже хтось біжить. Так, сховалися, але я не знаю, чи тут він зараз прийде, чи не прийде. Так ми ще виходить, що граємо за Чіпа, чи що? Ні. Так, добре, що ми не ховались у вентиляції. Це, в принципі, добре, що сховались тут де кущів. Хе, вони ніколи мене не знайдуть. Ох, бля. Я не можу. Нічого собі. Що це таке було? Добре, що мене не замітив. Добре, що. Що коїться? Нічого, всі кричать тут. Нічого собі. Ей, ей. Є хто тут небудь? Чіп, Майк. Ну, коротше, будемо хіба так. У нас тим більше є індикатори ті, що вказують, що. Нічого собі тут кричать. Так, глянемо на карту. Так, це ми знаходимося тут. Знаходимося тут. А приблизити я не можу, ні? Не можу. Це у нас вихід. Це сюди вхід, що до цієї ігрової кімнати. Я думав, що, бляха, вже хтось тут зайшов. Бляха, з тими соплями тут. Трохи прихворів. Йоперсете. Ну ось це виходить, скоріше всього, вихід, так?
Все, мені тепер прийдеться просто піти. Потрібно спасти цього Чіпа і Майка. Бляха. Діти тікають, всі тікають, дорослі, йо-моє. Так, а куди нам взагалі відправлятися? Я без поняття. Так, у нас двері тут позначені червоним, то вони закриті. Закриті. Нічого собі. Так, ми сховались. Добре, поки що нема чого ховатися. Нічого собі тут цей Бонні, Фредді і Чіка здали збій. Що сталося? Йопи мать, але це кричати. Тут нічого нема. Потрібно знайти Чіпа і Майка. Бляха, він так кричить, чесно, то всі там люди кричать і незрозуміло куди і що. І що до чого? Була, виходить, був якийсь праздник. І виходить, що один так. Один аніматронік ожив. Бляха, куди потрібно? Де я зараз знаходжусь? Двері закриті? Його пересете. Так а куди далі? Тут двері теж закриті, тут двері теж закриті. Може, якісь є. Що сюди, що сюди? Я сюди взагалі не потраплю. Нам сюди тільки можеш зайти. Так, ми тут знаходимося. Ми тут знаходимося. Бляха, так все кричить, його пересете. Тут ми нічого не зробимо, на превеликий жаль. Може, хіба сховаємось? Ба навряд чи. Тут а що у нас? Двері закриті, все, його пересете кричати. Сховатись сюди можна, так і далі сховати. Давай, виходь, чувак. Опа! Ёб твою мать.
Може сховатися? Сховатися може? Блять, ховайся! Фу. Так, а де він може ходити? Мені просто цікаво. Де він може ходити? Крики перестали. Сюди ми не можемо піти, все тут завалено. Все завалено, сюди не можу. Бігти я то теж не можу. Він ходить тільки спокійно. Глянемо на карту, що там на карті, як і. Угу. На кухню ми лише можемо попасти сюди. На кухню що? Хіба куди далі? Хіба туди в кладівку, але там нема смислу. Так, закрито. Ну, сюди хіба будемо відправлятися, тому що. Бляха. Куди далі? Куди ти хочеш, чувак, іти просто? Тут нема вихіду. Куди тобі потрібно за ним йти? Ага, я сюди так міг пройти. Так, глянемо сюди. Ёб твою мать. Давай, давай, тікай, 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 тікай. Тікай, чувак, чувак, оп, ховайся. Так, прибили ми аніматроніка, виходить, звичайну табуретку, але не прибили. Що, зараз знайде нас? Йо пересіте. Але, звісно, він звуки видає. Так, кудись він побіг сюди? Він пішов? Він, коротше, десь бігає там, але куди нам потрібно? Ці двері закриті. Так, глянемо на карту, тут, ага. Всі проходи закриті. Ага, відкрито, наче. Тут. Ой, бля. Ховайся, ховайся, ховайся. Не понял, що за фігня? Ось він. Ох, бля. Давай, давай, давай.
Ось витягнули його, нашого батька. Так виходить, того душа аніматроніка вселилась у його тата, так? Скоріше всього, так. Ну давай, коротше, о, батя тяне додому. Дім Освальда, ніч перша. Нічого собі. Так, коротше, сховаємося тут. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.